У п'ятницю в західних областях пройде сніг, подекуди з дощем. У Луцьку цього дня без опадів. Нічна температура від мінус двох, денна до плюс восьми. Опади у вигляді мокрого снігу синоптики прогнозують на території північних та центральних областей. Стовпчики термометрів від нічних мінус трьох вдень піднімуться до плюс чотирьох. Південь країни у п'ятницю третього січня впродовж дня буде оповитий хмарами від одного до тринадцяти з позначкою вище нуля. На сході похмуро, мокрий сніг та дощ пройдуть в Харкові та Дніпрі. Температура в регіоні вночі від нуля, вдень до плюс дев'яти. У західних областях у суботу очікується хмарна погода, в Рівному та Чернівцях сніжитиме, від нічних мінус чотирьох вдень потеплішає до плюс двох. На сніг очікують Суми, на території решти областей півночі та центру без опадів. Температура повітря вночі від мінус двох, вдень до плюс одного. На півдні країни ясне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня, але кримчанам не завадять парасольки. Нічна від мінус двох, денна до плюс восьми. На сході хмарно, в Луганську та Донецьку пройде мокрий сніг, від двох морозу вночі до семи тепла вдень. На заході в неділю зранку до пізнього вечора утримається хмарна погода. Від нічних мінус п'яти вдень температура повітря прогріється до плюс одного. Хмарно за прогнозами синоптиків на півночі та в центрі. Стовпчики термометрів від нічних мінус п'яти вдень зупиняться на відмітці нуль. На півдні хмарно з проясненнями. Найнижча температура має бути вночі мінус п'ять, найвища вдень плюс два. Ясний день очікує на мешканців східних областей. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних мінус п'яти до нуля вдень.